Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропонуємо велосипедну манетку до гірських велосипедів класу МТБ Hardtail. Також ця манетка підходить для міських велосипедів, де стоїть шиманівське обладнання. Також воно працює з тектровським обладнанням Sunrise. Ця манетка від торгової марки Shimano, рівень перемикача Alivio. Підходить до велосипедів, які мають велику кількість передач. Це окрема манетка, вона продається без пари окремо і кріпиться на кермо велосипеда, де має 9 перемикачів на задньому колесі. Ця манетка Alivio SL-M3120. SLM3120 модель, а рівень обладнання Alivio, тобто існують Tourney, Acera, Alivio, Dior, XT. Це майже високого рівня під рівень Dior. Працює легко в користуванні, надійно. Особливість цієї манетки, як ви бачите, є шкала перемикача 1, 3, 5, 7, 9. І тросик тут непростий, тут тросик вже оброблений. Тросик, як ви бачите, чорного кольору. Це каже про те, що тросик має покриття, яке збільшує легкість, зменшує супротив самого тросика. Це не просто шліфований тросик, а тросик, який покрит особистим покриттям, який легкость перемикання збільшує, з урахуванням того, що це мінімальне сопротивлення цього тросику, враховуючи, що покриття скільське таке, це тефлонове покриття. Тефлон має особливість такого, що воно надійно тримає, і тефлон зменшує супротив самого механічного тросика. Тросик довжиною 1,85 м. Це достатньо довга, підходить до всіх велосипедів з розміром рами максимальним. У велосипеда, якщо коліса 29, цей тросик ось 100% підходить. Працює наступним чином. Один пальчик тиснемо, перемикається в одному напрямку, тиснемо на другий рычаг, перемикається в іншому напрямку. Тобто рычажки працюють двома пальцями, кріпиться на кермо велосипедне. І є у манетки Тонке регулювання, ось ця частина рухається для того, щоб налаштувати дрібні налаштування заднього перемикача. Коли ми викручуємо його, то ми посилюємо натяжіння перемикача і збільшуємо легкість перемикача з маленької зірки на велику. В разі, якщо ми навпаки закручуємо оцей рычаг, то ми тоді полегшуємо перемикання з великої зірки на малу. В разі, якщо вам треба поставити на велосипед цю перемикачку Alivio від торгової марки Shimano, модель називається SL-M3120. Ви можете прийти в наш магазин, у нас є майстерня, ми робимо налаштування велосипедів, ми ремонтуємо. Майстер-механік нашого магазину VeloViva на Харківському шосе вам встановить. Ви купите у нас цю перемикачку, манетку, як її кажуть, а ми вже вам її налаштуємо. Чи самостійно поставите і самостійно налаштуєте. Це алюміній, металевий корпус, звісно, металеві оці ручки, металеві з пластиковими, якщо побачите, тут метал з пластиковими накладками. Сподобався відеогляд перемикача велосипедного манетки Shimano Alivio SL-M3120. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому магазині. Окрему манетку на велосипед зі швидкістю 9 перемикачів на задньому колесі. Манетка має тефлонове покриття тросика. Приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобався відеоогляд перемикача велосипедного манетки Alivio. Можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте купити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там ви замовите це теж велосипедну перемикачку.